Вітаю, друзі! В цьому році дуже гарний врожай помідор, тому я підготувала для вас підбірку з трьох найцікавіших, найкращих рецептів, провірені роками і, як завжди, все просто, але дуже цікаво і смачно. Розпочнемо з дуже простого в приготуванні, але найнезвичнішого рецепту – це помідори з медом. Дуже люблю його і готувати, і смакувати, тому що готується легко, просто, швидко, а з'їдається ще швидше. Для цього необхідні помідори-сливочки, мені смакують найбільше. Натуральний мед і звичайний набір для консервації, ось така зелень. Я сьогодні готую в півлітрових баночках, але об'єм може бути будь-який. Чому півлітрова? Тому що зручно дати на роботу, взяти з собою, відкрити просто для обіду, одненька порція, дуже зручно. Рекомендую вам також так зробити. Але якщо у вас велика родина, будь ласка, беріть трьохлітрову банку. Щільненько наповнюємо помідорками, додаю лаврове листя, часник, який я подрібнила, духмяний перець та перець горошком в кожну баночку і так наповнюємо, скільки у вас вистачає помідорок. У нас в цьому році вродили такі помідори-сливочки. До речі, якщо у вас великі помідори салатні, можете нарізати на дольки, і у вас вийде дуже смачний салат. Далі на кожну півлітрову банку я беру таку чайну ложку солі, але, як ви бачите, без гірки, таку рівненьку чайну ложку. І беремо натуральний мед, пів чайної ложки в кожну баночку. Ну і ви зрозуміли, да, наскільки це все просто готується, правда? Все зложили, залили. Пів столової ложки дев'ятивідсоткового оцету. Тобто, якщо ви берете літрову банку, берете столову ложку оцту. Загалом точні пропорції написані в описі під цим відео. Заливаю чистою, холодною водою, у мене з криниці. Якщо з крану, краще її переварити. У мене з криниці, тому просто холодненька вода. Прикриваю кришками, відправляю на вогонь і буду стерилізувати. З моменту закипання води стерилізуємо десять хвилин. Як тільки вода в каструлі закипіла, десять хвилин покипіло, закручуємо щільненько, перевертаємо, даємо охолонути і можна відправляти до погребу. Такі мариновані помідори дуже смачні, цікаві і прекрасно зберігаються в будь-яких умовах. Дуже рекомендую вам приготувати і скуштувати. Знаєте, я люблю консервувати, я люблю експериментувати зі смаками. Це один з найцікавіших смаків. Розсіл може помутніти, це через те, що тут в складі є натуральний мед, але зберігатися буде все прекрасно. Наступний варіант теж дуже цікавий, красивий, готую для такої святкової подачі. Знаєте, буває якесь там взимку застілля, дуже гарно відварити картопельки, м'яска і відкрити таку помідорку. Це фарширована помідора часничком. Знову ж таки, для цього рецепту найкраще підійде помідора-сливочка. Я начистила часник, якщо у вас великі зубки, розріжте їх, або ж, можливо, дрібненькі, то якраз буде добре. І в кожній помідорці вирізаю плодоніжку.
Додаю сюди часничок, так щільненько пропихаємо аж в помідорку. І так потрібно вчинити з кожною помідорою. Здається, що це трудойомкий процес, але повірте, хвилин двадцять і всі ваші помідорки вже будуть нафаршировані. Але який смачний потім часничок і помідор, побачите, коли приготуєте, чесно, не пошкодуєте. Також я в банку взяла перець, порізала ось таким чином. Мені подобається додавати в консервацію, наприклад, до огірків чи до помідорів ще болгарський перець. Він надає свого смаку і навіть потім достати також буде смакувати. І я ще додаю трішки перцю гіркого. Також він і надає свій такий післясмак. Багато не даю, щоб помідори не, не були такими пекучими, але все-таки щоб мали свою родзинку. Із зелені я буду використовувати петрушку тільки. На дно банки додаю петрушку, два-три шматочки перцю і наповнюю щільненько помідорками. Знаєте, ще що класно, що помідори не будуть тріскати за цим рецептом. Теж дуже гарно потім виглядає на тарілці. Ще додам трішки петрушки, щоб гарніше було, і не забуваємо, беру два-три шматочки перцю, більше не додаю. Гіркого я маю на увазі. Наповнюємо баночки і далі найпростіше, теж дуже легкий рецепт. Хто не любить стерилізацію, то цей рецепт для вас. Заливаю гарячою кип'яченою водою, таким гарним окропом, прикриваю кришкою і залишаю на хвилин десять, щоб постояло, краще на п'ятнадцять. Але навіть якщо ви залишите, поки аж повністю не охолоне, нічого страшного. Далі я зливаю цю воду, її не виливаємо. І на основі цієї води будемо готувати маринад. Далі цю воду я вимірюю і на один літр води ми додаємо сіль, цукор і оцет. Друзі, точні пропорції написані і в відео, і в описі під цим відео. Тому будьте уважні і поставте на паузу відео і можете переписати рецепт. Або ж натисніть на детальніше біля назви відео, і там ви зможете побачити також всі детальні пропорції. Додаю сіль та цукор, ну і звичайно дев'ятивідсотковий оцет. Відправляю на вогонь. І як тільки наш маринад закипів, заливаємо помідори. Дуже добре заливати помідори, щоб, знаєте, якщо у вас є місце, збоку кипить маринад, і ви відразу таким крутим кип'ятком заливаєте. Закручую, і обов'язково, якщо у вас такі кришки, які закручуються, потрібно їх перевертати. Якщо у вас єврокришки, баночки не перевертаються. Щільненько все закрутила і гарненько укутуємо до повного охолодження. Також один з моїх улюблених варіантів. Дуже хотіла поділитися з вами саме цим рецептом, тому що він дійсно вартий вашої уваги. Прекрасно зберігається і дуже-дуже смакує всім.
І на завершення один з улюблених рецептів моїх підписників – це помідори в снігу. Максимально просто і супер насичений і цікавий смак. Гарненько вимиваємо помідори, знову ж таки я використовую саме сливочки. Як на мене, для консервації сливка – це універсальна помідора. Ми вже навчилися їх вирощувати, купуємо гарну таку розсаду, за ними найпростіший догляд і просто супер. До речі, сливочок також дуже гарно і смачно виходить сік. Далі я стерилізую банки, стерилізую таким чином, додаю дев'ятивідсотковий оцет, гарненько отак пострушую і наливаю в наступну банку. Також один з непоганих способів стерилізації банки, але все ж таки, чесно скажу, я люблю їх стерилізувати в духовці. Відправили в духовку, пропекли гарно, і тоді точно ваша консервація буде стояти ідеально. Далі, де плодоніжка, ми робимо проколи. Я роблю зубочисткою, а можна і взяти звичайну виделку, ще й зручніше. Раз протикнули і все готово. І щільненько наповнюю помідорками банки. Я, ви знаєте, готувала якось помідори дольками, ну трошки не те. Краще так не робити. Саме помідори в снігу мають бути сливочки щільненькі. Заливаю їх крутим кип'ятком і залишаю знову ж таки на хвилин п'ятнадцять, але кажу, я часто буває таке, що забудуся, що залила, пішла, походила, приходжу, вже все охололо, нічого страшного. Злила цю воду, її виливала, тому що е, там ж немає ніяких спецій, нічого, просто виляла, взяла чистеньку воду з криниці і додала сіль та цукор. Знову ж таки, пропорції написані в самому відео і в описі під цим відео. Паралельно я ще натираю часник. Часнику тут потрібно багато. Як то кажуть, чим більше часнику, тим краще смакує. Позливала водичку, яку я виляла, ще раз нагадаю, і тепер додаємо спеції в банк. Перець горошком і часник по такій гарній столовій ложці часнику. Якщо залишилось ще, можна додати більше. От і в мене паралельно вже закипів маринад, я додаю оцет і відразу вимикаю. Ці помідори виходять такі гостренькі, з насиченим часниковим смаком, але кисло-солоденькі, ну дуже смачні, мені подобаються. Заливаю гарячим маринадом, знову ж таки все закручую, перевертаю і даю повністю охолонути. Дуже смачні, цікаві, прості в приготуванні помідорки, які я рекомендую вам приготувати. Ну, а я, друзі, сподіваюся, що хоча б один з цих рецептів вам сподобався, тому що я підібрала найкращі. Сподіваюсь, ви оціните, приготуєте хоча б за одним цим рецептом, напишіть в коментарях, як вам. Або якщо готували, діліться своїм досвідом. Мені буде приємно, якщо ви поділитеся своїм улюбленим рецептом в коментарях. Я також спробую скуштувати і посмакувати, бо, знаєте, хочеться кожного року щось новеньке, чимось порадувати себе і свою родину. До нових зустрічей, друзі! Дякую, що ви дивитесь, дякую, що підтримуєте. І найголовніше, Готуйте і смакуйте разом зі мною!